Ця інформація не підтвердилася, але я поясню, чому вона з'явилася. Справді, отут недалеко, на вулиці Шевченка, буквально 300 метрів біля міської лікарні, сталося в день, буквально годину тому, півтори ближче до вечора, стрілянина. Після цієї стрілянини одного чоловіка було вбито, його занесли в міську лікарню, і ми це відео вже передали, можете його подивитися. На місці стрілянини залишився автомобіль Рено седан з відкритими дверями. І от в тій машині знайшли посвідчення журналіста на ім'я Андрій Мещеряков. Але поки що наші дані не підтверджують, що це посвідчення належить тій жертві, яку занесли в лікарню, розумієте? Тому інформацію зараз треба перевіряти. Але те, що стрілянина була, одна група осіб на автомобілі стріляла по іншим людям і є жертви, це факт.
Артеме, скажіть, будь ласка, крім цього, який зараз стан у місті? Ви говорили 2,5 години тому, що в місті дуже спокійно в певних участках працюють ресторани, люди ходять, навіть не помічають те, що відбувається. А от в найактивніших зонах?
Ну, не можна сказати, що зовсім не помічають. Ситуація в місті тривожна, не панічна, але тривожна. Але кожен такий епізод, я маю на увазі стрілянину, жертви, поранені, він, ну, додає напруги, звісно. Місто не в паніці, звісно, але напруга відчувається. Тому ось, власне, така ситуація в центрі Слов'янська.
Артеме, ще одне запитання. Чого варто очікувати на сьогодні, як ви думаєте?
Всього чого завгодно, я думаю, можна очікувати, адже очевидно, що напруга зростає, стрілянини також стає більше, поки що логіку у цій стрілянині знайти або пояснити тяжко, але очевидно, що в місті багато людей із зброєю, і, як ми бачимо, вона застосовується. Пізніше трошечки буде відомо, ну, деталі, хто по кому стріляє і заради чого. Але такого великого вогню, такого бою в місті немає.
Хочемо вам повідомити, Артем, та також нашим глядачам, що тільки що прийшла новина про те, що Турчинов у своїй заяві сказав, що якщо за деякий час не складуть зброю сепаратисти, відбудеться широкомасштабна антитерористична операція без введення надзвичайного положення на сході України. І Слов'янська, безумовно, це також стосується. Можливо, вам варто розповсюдити цю інформацію по місту. Може, це якимось чином вплине на людей, які знаходяться там зі зброєю і проти України виступають.
Так само я так само бачив звернення голови Верховної Ради, який виконує обов'язки президента, про те, що якщо до ранку завтрашнього дня ті, хто мають зброю, незаконно захоплюють міліцію, також інші підрозділи влади не складуть цю зброю, то буде широкомасштабна операція з залученням збройних сил. Давайте дивитися.
Артеме, ще питання. Керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук у своєму Фейсбуці написав про те, що одну з груп екстремістів координує олігарх, а іншу координує кримінальний авторитет. Чи можете ви це підтвердити чи спростувати?
Не можу ані підтвердити, ані спростувати. Напевно, за цим треба краще звернутися до пана Тимчука.
Я зрозумів вас. У нас на зв'язку був Артем Шевченко з міста Слов'янськ. Артеме, дякуємо вам. Будемо включатися, безумовно. Будьте обережні.